Я вины свои не, при- не признаю, все, все дело сфабрикованное.
У Чернігівському районному суді продовжують розгляд справи про підрив банку на вулиці Івана Мазепи. Це сталося торік, шостого травня. Внаслідок вибуху було зруйновано приміщення банку. Під час огляду сховища поліцейські виявили отвір у підлозі та дві пошкоджені індивідуальні комірки. Підозрюваних затримали торік, двадцять восьмого травня. Ними виявилися раніше судимі жителі Запорізької та Миколаївської областей. На засіданні двадцять восьмого серпня їх допитали. Один із обвинувачених стверджує, єдиним доказом у справі є рюкзак з його Д Н К.
Давайте за рюкзак меня посадим. Как тот рюкзак оказался там, я не понимаю. Как рыбак, я же говорю, но я хожу по магазинам, вот э, в Чернигове не единожды вот был на рынке, э, проверял эти рюкзаки. Вот у меня сейчас в камере два рюкзака. Я же говорю, ну, на рюкзаках я помешан. Возможно, я на рынке его мерил и остались мои образцы Д Н К.
Чоловік не заперечує, що проживав неподалік від банку, проте каже, що на момент вибуху його не було в місті. На засіданні також стало відомо, що його дружина винаймала індивідуальну комірку в цьому банку, але, як повідомив прокурор Андрій Авраменко, немає підтверджень, що жінка нею користувалася.
Скажіть, будь ласка, чи е, користувалася ваша дружина саме цією ячейкою банку «Південний»? Чи лише вона е, оформляла договор і не користувалася?
Не, ну, ложила, я же говорю, там были сбережения. Я туда не ходил, потому что, ну, всеми финансами занимается она.
Другий обвинувачений також не визнає свою провину, але на питання відповідати відмовився.
Оскільки доповнень не надійшло, суд ухвалив закінчити з'ясування обставин кримінального провадження за перевіркою їх доказами та переходить до судових дебатів. Слово в судових дебатах надається прокурору.
Сторона обвинувачення вважає, що всі ті докази, які були на... долучені до матеріалів судової справи, є належними та допустимими, і в сукупності їх аналізу є тими, що е, підтверджують саме вину.
Прокурор вимагає для підозрюваних дев'ять та від десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Цивільні позова потерпілих просимо задовольнити в повному об'ємі, запобіжний захід залишити без е, змін.
Захисники обвинувачених наполягали, що сторона обвинувачення не надала доказів причетності саме їхніх підзахисних до вчинення цього злочину.
Стороною обвинувачення в судовому засіданні не було взагалі доведено, що винаймання житла або пересування по місту Чернігову якимось чином узгоджується саме з вчиненням цих неправомірних дій.
Обвинувачені заявили, у разі ухвалення вироку не на їхню користь вони подаватимуть апеляційну скаргу.
Я ни с чем не соглашусь. Ну, то есть будет апелляция, слава богу, не в Чернигове. Будет кассация.
З його слів, за потреби звернуться й до Європейського суду. Вирок оголосять третього вересня. Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.